Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з українськими письменниками. І це Василь Моруга. І послухаємо казку, яку він написав, що має назву "Грибочок". Тож сідаємо зручненько і уважно слухаємо. Грибочок. Ішла Оленка лісом. Легко ступала вона по м'якому листі, придивлялася, шукала грибочків. Аж от бачить, листочок настовбурчився. Заглянула Оленка під нього, а там грибочок. Та такий маленький, що ледве його видно. "Дай, — думає Оленка, — зачекаю, доки він підросте. Гриби ж бо, кажуть, ростуть дуже швидко. А тим часом перепочину, пташок послухаю". Он дятел стукає, наче питає: "Хто тут, хто тут?" А одут йому з дерева: "Люди тут, люди тут. Звідкіля, звідкіля?" — зачастила синичка щебетуха. "Із села, із села", — обізвався десь із поля перепел. Сидить собі Оленка, м'яко їй, тепло, а грибочок росте та росте. Ось він уже з мізинчик, ось уже як Оленчина лялька, а от уже виріс так високо, що і в кошик, мабуть, не влізе, став схожий на стільчик. Примостилася Оленка на ньому, а грибочок усе вище й вище росте, піднімає її. Уже він став вищим од найвищого дерева. Уже малій дівчинці видно і луг, і лани, і річку, і село. Злякалася Оленка. Як же я тепер додолу спущусь? Та як скрикне: "Допоможіть!" І прокинулась. А грибочок лише ось настілечки виріс.
Ось така була цікава історія, яка трапилась з однією дівчинкою. Малята, хто з вас запам'ятав, як називалась ця казка? Сподіваюся, що ви сказали правильно. Казка має назву "Грибочок". А тепер пригадайте, ну, хто були герої в цій казці? Ну то як, згадали? А тепер спробуйте сказати, де відбувалася подія вся. Молодці, правильно. А що ж сталося з дівчинкою Оленкою? А хто може сказати, чому дівчинка одразу не зірвала грибочок? Малята, зупиніть, будь ласка, відео і спробуйте батькам розказати, кого почула Оленка, поки чекала, щоб грибочок виріс. Та чи виріс він насправді, дітки, і наскільки? Сподіваюся, що ви з легкістю впорались із цим завданням, бо історія була ну дуже цікава, правда, малята? А я на цьому з вами прощаюся. До наступної зустрічі!